Чергова комісія напередодні сімдесят першої чергової сесії міської ради розпочато. Розпочато. Запис пішов, да, я так розумію, апарат. Дякую. Е, комісія розпочата. У нас порядок денний, лише попередній розгляд проєктів рішень міської ради нашої чергової сімдесят першої сесії. Е, прошу проголосувати за порядок денний. Хто за? Хто проти? Дякую, одноголосно підтримали. Рухаємось далі. Перший розділ – фінансово-бюджетні питання. У нас є один, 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 два, один, три, один, чотири. На прохання депутатів один, три розглянемо окремо. один, ну, один, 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 два, один, чотири Міллер. Я ставлю ці три питання пакетом. Хто за попередній розгляд? Хто проти? Хто утримався? Утримався Олексій Васильович.
Я за.
А, за, все, зрозумів, дякую, все, тоді відмічаємо. один три, місцеві внесення змін про здійснення місцевого запозичення у двадцять п'ятому році. Хто за? Це рішення ми просто голосували, там є коригування і зміни. Хто проти, хто утримався, один утримався. Рішення при, ну, попередньо погоджено комісією. Коробов Дмитро Васильович, один п'ять.
За.
Мов, мовшин, я весь розділ потім.
А, давайте все питання.
один шість, Мовшин Дмитро Ілліч.
Добре, добре.
Про продаж земельної ділянки. один сім, продаж земельної ділянки. один вісім, продаж земельної ділянки. Добре, тоді ставлю на голосування, ставлю на голосування один п'ять, один вісім. Хто за? Хто проти?
Я за, за.
Мене дзвоником збили. Хто утримався? Всі за, дякую. А другий розділ. Підлубний два один два два. Сушко два три. Бондаренко два чотири. Олексій Григорович, ваше рішення. два п'ять. Сергій Сергійович Жежевський. два шість. Не розуміють люди, що їх відбивають. два сім Неделько. Сушко два вісім. По другому розділу щось окремо розглядаємо? Ні. Ставлю на голосування два один, два вісім. Хто за попереднє погодження? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Комунальної власності, третій розділ. Коробов три один, три два, три три. Сушко три чотири.
Зуєв три п'ять, три шість, Пайфер три сім, Пригожин три вісім, Жежевський три дев'ять, три десять, Пономарьов три одинадцять, тире, багато рішень по Пономарьову три двадцять шість. Немає заперечень, зауважень. Тоді три один, три двадцять шість я ставлю на голосування попередній розгляд. Хто за, хто проти, хто утримався, дякую. Четвертий розділ. Літвін Олександр Григорович, чотири один. Дюдкін чотири два. Сушко Ксенія Анатоліївна чотири три. Підлубний чотири чотири, чотири п'ять, чотири шість. Немає, да, питань? Пономарьов чотири сім, чотири одинадцять. Немає питань, да? Ой, я ставлю на голосування чотири один, чотири одинадцять. Хто за, хто проти, хто утримався. Все, порядок денний на сьогодні вичерпаний. Які є питання, зауваження до доповнення?
Артем Олександрович, у мене є питання. Е, Я розумію, що це не дуже стосується нашої комісії, але для мене звертаються батьки, і це зараз, скажімо, повсемісна ситуація по нашому місту.
Так, будь ласка.
Може, комісія підключиться, якось ми відреагуємо. Ситуація в наступному. Я розумію, війна, і через це є перебої, і не всі учні у школах отримали учнівські. А, і діти їздять у транспорті, який передбачено для учнів безкоштовний, наприклад, трамвай, тролейбус. І зараз їх висаджують кондуктори а, з транспорту, якщо в них немає учнівського. Це діти, і вони можуть забути гроші, загубити. Ну, висаджують не вісім- не сімнадцятирічних, висаджують молодшу школу і висаджують е, середню школу.
Зрозуміло.
І т- або це якесь розпорядження, або, ну, по- на це треба посприяти, бо маленькі зараз діти навчаються в дві зміни. зм- В дві зміни. А батьки не можуть бути поруч і це проконтролювати, вони вимушені їздити самі. І це повсемісно, от, або хтось з людей платить за дітей, якщо шкода їх, або дітей посеред маршруту висаджують, і вони йдуть далі пішки. Це, ну, може, ми якось звернемося до транспорту, ну, це рішення комунальників, а це безпека дітей.
Давайте.
Насамперед, це безпека, бо це з шост- з шести років до десяти це маленькі діти. І зараз ми бачимо, яка погодні умови.
Дуже дякую вам за цю інформацію. Я також знаю, що були якісь перебої з учнівськими, я в курсі цієї також ситуації. Давайте ми зробимо відповідне звернення в три наші структури. Я пропоную. Юлія, підготуємо текст, потім в чат текст цей скинемо на те, що доповіла пані Світлана.
Коригуємо.
Ми формулюємо текст. Комісія цей текст підтримує. Я так розумію, немає, да, колеги, заперечень, всі за.
Нема, зовсім нема, да, підтримую.
Да.
Дякую.
Звернемось ми до, просимо вжити відповідних заходів та надати відповідь. Буде у нас таке прохання.
Ми е, до е, заступника міського голови Маковцева Ігоря Ігоревича, раз, за профільною приналежністю, два, на м, е, комунальне підприємство «Міськелектротранспорт», наше комунальне підприємство, і на департа...
Угу.
на заступника міського голови Сушко, е, м, па- пані Сушко.
Да. Щоб проявили, ну, е, до комунтра...
Е, Ксенія Анатоліївна.
о, до нашого тра- електротранспорту, щоб хоч якесь роз'яснювальні роботи, якесь розуміння, бо, м, е, бо да,
Да, е, е, суть, суть звернення така, що є непоодинокі випадки. Е, Ці непоодинокими випадками звернулись до членів комісії мешканці міста. Е, Просимо вас е, вжити відповідних заходів або оформлення учнівських, або якщо з цим є проблема, тоді е, нехай е, до неповнолітніх наших е, мешканців е, кондуктора ставляться е, по-іншому.
з розумінням, да.
Да. І треба оцю нам формулу якось надати. Тому, Юля, я прошу текст, від, сформулюйте, підготуйте, в чат кидаємо, ви, колеги, коригуєте, і ми, я це підписую. Немає заперечень?
Дуже дякую.
Да, я вам дякую теж за інформацію.
Так. На все добре тоді, да?
Да. Все, на все добре, да.
Нема.
Всім щасливо.
Да, щас- щасливо.
До побачення.
До побачення.
До побачення.